Привіт! Зібрав для тебе в одному відео всі вітальні бонуси, які пропонують легальні ліцензовані українські казино. Щоб ти побачив, де і який мінімальний депозит, скільки тобі дадуть бонусу, скільки фріспінів та як їх треба буде відігрувати. Схоже відео я вже робив минулого року, але з'явились нові казино і у більшості старих змінилися умови. Тож поїхали, починаю з бетону. Перший депозит тут від 100 гривень. За них тобі дають бонус 100%, 100 фріспінів в слоті Sun of Egypt 3, Wager X20, а загальний вітальний бонус складає до 250 тисяч гривень та до 500 фріспінів за перші 7 депозитів. Врахуй, що слоти з фріспінами змінюються з кожним наступним депозитом. Наступне казино Champion Club. Мінімальний депозит 100 гривень, бонус за нього 100%, плюс 100 фріспінів в слоті Seven's One Fire Plus, Wager X35, а загальний вітальний бонус до 299 900 гривень. Додатковий бонус тобі дадуть за верифікацію 100 гривень, а постійні фріспіни можеш отримувати за поповнення від 100 гривень по 50 фріспінів на ставці 1 гривня. Поповниш на 2000 гривень, дадуть 200 фріспінів по ставці 3 гривні. Далі казино Vegas. Суму мінімального депозиту тут не знайшов, але скоріш за все вона також 100 гривень. Бонус за депозит 200%, плюс 100 фріспінів. Загальний вітальний бонус у Vegas до мільйона гривень, плюс 2000 фріспінів за перші 30 днів поповнень. Можна накопичувати відсотки зі своїх виграшів в певних слотах і пізніше розбити кабанчика скарбничку, гроші перерахуються на твій бонусний рахунок. Далі розказую про казино Горіла. Мінімальний депозит 100 гривень, бонус 200% і 40 фріспінів у слоті 3 Coins. Загальний вітальний бонус до 500 тисяч гривень, плюс 540 фріспінів за перші 7 депозитів. Плюс фріспіни можна отримати у грі тижня. В казино Чемпіон нічого не змінилося, все як і минулого року. Мінімальний депозит 100 гривень, плюс 100 гривень дадуть на бонусний рахунок та ще 100 гривень на персональний бонусний рахунок. А ще в цьому казино 100 гривень персонального бонусу можуть підкинути на рівному місці. Далі казино GGBet. Мінімальний депозит 100 гривень, бонус за нього 50% і 25 фріспінів в слоті Gates of Olympus, Wager X35. Чим більше депозит, тим більше буде в тебе відсоток бонусу. Загальний вітальний бонус до 250 тисяч гривень, плюс 1000 фріспінів за перші 7 депозитів. Плюс в GGBet маємо ще бонуси вихідного дня за поповнення і щотижневі бонуси. Тепер інформація про казино UA.
Мінімальний депозит 150 гривень. Для того, щоб ти міг отримати бонус 100% та 100 фріспінів з вейджером X35. Загальний вітальний бонус до 700 тисяч гривень та до 600 фріспінів. Окремо можна отримати в казино UA бонуси від провайдерів і бонус на день народження. У Favbet мінімальний депозит 100 гривень. За нього ти отримуєш 100% на бонусний рахунок, але щоб отримати фріспіни, треба поповнитись від 300 гривень. Тоді тобі дадуть 300 фріспінів у слоті Gates of Olympus і в слоті Sam's Play по 150 у кожному. Загальний вітальний бонус у Favbet до 225 тисяч гривень, плюс 300 фріспінів. В казино 777 мінімальний депозит також 100 гривень. За нього дають 100% бонусу і 150 фріспінів. Загальний вітальний бонус до 350 тисяч гривень та 1450 фріспінів, плюс є бонус на день народження. В казино First мінімальний депозит 100 гривень. За нього дають бонус 150% на рахунок та 100 фріспінів у слоті Big Bass Bonanza. Вейджер для відіграшу фріспінів X35. Загальний вітальний бонус до 250 тисяч гривень та до 1300 фріспінів. У First є так званий плейбек за минулий тиждень. Це щось на кшталт кешбека. Приємна штука, яка повертає гроші на бонусний рахунок. Останнім даю інформацію про VBET. За перший депозит тут від 100 гривень дають бонус 100% і 50 фріспінів у слоті Gates of Olympus 1000, Wager X40. А загальний вітальний бонус складає до 1 мільйона гривень та до 1000 фріспінів за перші 10 депозитів. Окремо зверну увагу, що за успішну верифікацію отримуєте 25 фріспінів у слоті VBET Sweet Bonanza від Pragmatic Play. І ці фріспіни йдуть без вейджеру. На цьому все, перед тобою підсумкова таблиця. Найбільший з мінімальних депозитів для того, щоб тобі зарахували бонуси в казино UA. Не 100 гривень, як у всіх, а 150. Найбільший відсоток за перше поповнення на бонусний рахунок дадуть Vegas та Gorilla. А найбільше фріспінів дасть казино 777. Найменший вейджер для відіграшу у бонусних фріспінів в бетоні. А найбільший загальний вітальний бонус дають Vegas та VBET до 1 мільйона гривень. На цьому в мене все. Лише зверну увагу на те, що в описі є лінк на бота, при реєстрації через якого ти отримаєш більше бонусів, бо мій бот дасть тобі промокод, який порадує тебе додатковими фріспінами. Тож не втрачай можливість пограти більше. Переходь, грай, але грай відповідально.